Телескоп Джеймса Вебба святкує Хеллоуїн моторошним зображенням вмираючого сонця, так одного дня може виглядати наше сонце. Телескоп Джеймса Вебба показує вмираючу зірку як павука. Космічний телескоп Джеймса Вебба, J W S T, оприлюднив дивовижне зображення планетарної туманності N G C шість тисяч п'ятсот тридцять сім, відомої як Червоний павук. Туманність, яка з'явилася на зображенні камери ближнього інфрачервоного діапазону, NIRCam, нагадує павукоподібну істоту, що розсуває свої ноги з пилу та газу, які викидає вмираюча зірка. Дослідники з Кардіфського університету, в тому числі астрофізик Міка Комацура, пояснили, що подробиці витоку матеріалу із зірки залишаються загадкою. За словами Мацури, волохаті кінцівки зірки можуть бути результатом періодичного викиду матеріалу під впливом випромінювання від прихованого супутника. Як вмирають зірки? Зірки наприкінці життя перетворюються на червоних гігантів. Коли в них закінчується водень, починається синтез важчих елементів, що викликає раптове розширення. Зірка N G C шість тисяч п'ятсот тридцять сім вже увійшла в цю стадію, скидаючи свої зовнішні шари та оголюючи своє гаряче ядро. Ультрафіолетове випромінювання цього ядра іонізує навколишнє середовище, змушуючи пил і газ світитися. Такі особливості, як волохаті кінцівки туманності, залишаються предметом вивчення. Однією з можливих причин є періодичний характер викидів матеріалу під впливом супутника. Майбутнє Сонця. Ці дивовижні зображення не тільки показують еволюцію окремих зірок, але й дають нам уявлення про те, що чекає наше Сонце через п'ять мільярдів років. Він перетвориться на червоного гіганта, розширившись до розмірів поясу астероїдів. Інші планети, включаючи Землю, можуть бути поглинені цим процесом. Значення відкриття. Зображення J W S T демонструє унікальну здатність телескопа бачити раніше невидимі деталі в інфрачервоному діапазоні. Це відкриває нові можливості для астрономів вивчати еволюцію зірок і передбачати долю нашої сонячної системи. Розуміння долі зірок є ключем до розуміння майбутнього всього Всесвіту.